100 історичних світлин від братів блюзу. Калуський інструментальний рок-гурт «Брати блюзу» існує понад два десятки років. Це довгий та складний період, каже його лідер Мирослав Левицький.
Фестивалю Pepsi Sziget, де є повний трек-лист музикантів, які грали на великій сцені. Фотографії з фестивалю Dodge.
Історії успіху у світлинах. Доля гурту – це 1000 концертів, першість на українських та іноземних фестивалях. Тут кадри з багатьох сцен старої Європи та нового світу. З гастролями музиканти неодноразово побували в усіх куточках України.
Коли ми починали музично, звичайно, це був ближче стиль ф'южн. Це сплав рок-музики, джазу. Ми так коливались між рок і джаз-музикою, але це було більше ф'южн, ближче до року. Зараз трошки ближче до джазу. Останній альбом The City Never Sleep, він ближче джазовий альбом. Але постаралися і в першому альбомі, і в останньому альбомі розвинути автентичну українську тему.
Неабияке захоплення у відвідувачів, а в більшості це приятелі братів, викликала чорно-біла світлина 1986 року з групою «Беркут». Друзі кажуть, це молодість, з якої все почалося, з якої стартувала історія успіху першого українського рок-джаз гурту «Брати блюзу».
Я бачу, що це все майже не професійні фотографії, що це і любительські, а на якому вони рівні. І так собі все згадуєш, наприклад, ця там «Беркут», я ж пам'ятаю, як він їздив з інструментом постійно туди на репетиції. Це ніби вчора було, а вже пройшло років 30 точно. Кльово, кайф.
Коли я дивлюся на світлини, я дивлюся, я просто пережив це все, бачачи їх, і я з ними подорожував деколи, я був на деяких фестивалях разом з ними. Для мене це не ностальгія за тим минулим, а це гордість за цю групу, яка представляла тоді Україну.
20 років – не межа. Гурт живе і концертує. Щоправда, більшість музикантів мешкають за межами України. Локомотивом братів досі залишається Мирослав Левицький. Він пише музику, через інтернет контактує з учасниками гурту. Вже на концерті вони остаточно відточують композицію. Події останніх місяців Левицький коментує стримано.
Все, що пов'язано з політикою останньою. Ну, а якщо говорити про Євромайдан, то ми більше вже 20 років займаємося Євромайданом. А так, то зараз я десь планую на кінець вересня якісь перші чорновики почати нову роботу над новим альбомом. І побачимо там, коли ми завершимо.
Шанувальники в очікуванні нового альбому легендарних братів. За понад 20 років творчої діяльності вони співпрацювали з Ані Лорак і Олександром Пономарьовим. У світ вийшло вісім сольних та спільних альбомів гурту. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.